Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 км траси Київ-Одеса. Ловол 244 на стандартних колесах з гідровихідом під причіп, м'яка сідушка, комбінована панель приладів, трактор 22 року, гідропідсилювач керма, двигун КМ 385, передні противаги, два насоси гідравліки, генератор. Капот на амортизаторі, акумулятор. Свічка факельного типу. Передні шини 6 на 16, задні 9,5 на 24. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 км траса Київ-Одеса.